Що принесе вам серпень місяць? Дуже цікаво дізнатися, щоб підготуватися, налаштуватися, очікувати. Тому зараз поставте лайк для енергообміну, це дуже важливо. І дивіться на карти. Так, серпень місяць для вас. Що підготував? Що вам очікувати? Серпень. Туз жезлів, якась нова історія, пристрасть. Це може бути шанс. Серпень вам підготував шанс познайомитися, піти в якусь романтичну, феєричну історію кохання, пристрасті, сексу, творчості. Це якийсь початок. Підготував вам, знаєте, таку можливість почати щось з нуля, або почати щось заново, якісь стосунки, може, знаєте, спочати тут і зараз проявляти сміливість, волю, ексцентричність, наполегливість, вогонь. Серпень може підготувати вам щось гаряче, наприклад, якусь гарячу вечірку або якусь пристрасне побачення, поїздку, де є спека, де є якась така енергія життя, енергія вогню, якесь палке кохання. Це початок, це шанс, це можливість щось почати, щось обновити, поновити, поїхати кудись. І ви обов'язково маєте скористатися цим шансом, тому що це щось така енергія, яка вас буде тримати ще довго і насичувати вас ще довго. Ви будете згадувати або вже продовжувати ці стосунки. Тому я пропоную вам поставити «Приймаю і дякую» і скористатися цим шансом.